І знову Старт-Ап Шоу на М один, і ви бачите, головний плюс цієї програми – це Лавіка, і головний мінус цієї програми – це я, Сані. Іншими словами, ми просто акумулятори, які будемо заряджати вас цікавими ідеями. І а, сьогодні тарам-па-пам!
Тейлор Свифт о том, как девушка зарабатывает на фейлах в своей жизни, а также твиттер онлайн-трансляция рождения жирафа в зоопарке Америки. Обо всем об этом, а еще анонс викторины и наши призы, конечно же, в конце.
І Каліфорнія, як туди потрапити завдяки нашому конкурсу. Отже, полетіли!
Оказывается, что животные б- могут быть фаберами, но не по собственному желанию.
Яким чином?
Например, в американском зоопарке решили сделать онлайн-трансляцию с происходящими событиями, которые...
А, тобто на Твіттері викладали якраз фотографії, при цьому ще й рядки, які повністю підтверджували народження маленького жирафьонка.
Да, в конце на э, Facebook-страничке зоопарка можно было отдавать предпочтение какому-либо из имен предлагаемых.
І як?
И назвали жирафенка Наша. Наша э, э, means э, comes with the rains. Видимо, в момент, когда жирафенок рождался, был дождик. За это имя проголосовали более чем три тысячи человек. Клэр Диас на протяжении двенадцати часов вела твиттер-трансляцию своих собственных родов.
Угу. А я ось бачу якраз цю трансляцію, хочу вам сказати. Вона збиралася у лікарню і почала просто твіттер-трансляцію по дорозі у лікарню. А потім, як тільки народила, одразу зробила а, аккаунт для своєї або ж доньки, або ж для сина, треба перевірити. Зараз подивлюся.
Для дочки. Нарекать свою дочь на подобный образ жизни, наверное, как-то странно. Все же нужно реже заниматься фабингом.
А мені здається, якщо він корисний, то треба, треба їм займатися. Тим паче, ось я збираюся прийняти участь у ідеї X і Екобрейнштормі, і прямо зараз до цього і переходжу, до речі. І це мені дозволить потрапити у Каліфорнію.
Но тебе стоит хорошо над этим подумать, потому что твоя идея будет конкурировать с более чем четырьмястами идеями других креативных и инновационных предложений от ребят, которые участвуют в подобном конкурсе.
Ну, я дивлюся, що достатньо цікаві умови, і при цьому вони достатньо прості. І тим паче мені подобається, як організовано сайт, а саме ідея X Nescafe крапка com крапка U A. Ось взяти участь. Можна зареєструватися через ВКонтакті або ж Facebook. Якщо у вас є аккаунти, ну я, наприклад, заходжу з Фейсбуку. Так, зайшов, ви можете отримати та передати інформацію. Yes, я погоджуюся. Ну і коротко про свою ідею хочу доповісти.
Давай, давай, интересно.
Так, все дуже просто. Мені здається, що навколо багато людей, які можуть також допомогти вам зменшити кількість сміття у вашій квартирі. Ну і тим паче є багато сміття, яке може дійсно бути корисним. Ну, наприклад, старі джинси, які ви просто викидаєте, а вони можуть статися у пригоді тим самим безхатченкам. Так ось я хочу використати саме бомжів. А для цього що ми робимо? Ми робимо спеціальний майданчик, який буде позначений на картах для тих людей, які не мають взагалі даху над головою.
Це буде звичайний круг, який ми будемо називати лайфбой, або ж е, рятувальний круг. Ми фарбою робимо цей круг при- просто на асфальті, у потрібних місцях, там, де найчастіше можна побачити таких людей, або ж просто у дворі. Туди можна покласти книжки, одяг, їжу та все, що завгодно. І при цьому обов'язково потрібен додаток, який буде встановлений або ж на смартфони, або ж просто інтернет-сайт, який знаходиться в онлайн. І е, люди, які е, або ж хочуть знати, дізнатися, де знаходяться потрібні куточки, де знаходяться потрібні майданчики, вони заходять і бачать е, все це е, якраз ем, вже онлайн.
То есть принцип а, «помоги ближнему своему».
Передивляюся найпопулярніші ідеї, хочу сказати, го-го-го, цікаві. Ну, наприклад, один із е, дописувачів пише, що можна зробити акумуляцію енергії тіла, яким це можна чином використати і зробити. О, до кожного гаджета, агрегата, наприклад, е, спортивного снаряду, а, додати U S B кабель або ще щось подібне, і щоб цей е, спортивний снаряд генерував енергію. Ти біжиш на спортивній доріжці і таким чином ще й заряджаєш гаджет.
Классная идея по поводу эко-лотереи. То есть предлагается а, компания людей скидываться по копеечке до завершения определенной суммы, на которую по- по- покупается подарок. Подарок — это в основном либо куст, либо же дерево. А после между участниками разыгрывается, кто же получает этот эко-подарок.
Вау! Наступна ідея, тобі, мабуть, вона також сподобається, це розмовля... е, мусорний бак, що розмовляє. Тобто, <laughs> так, так, так.
Ценный мусорный бак.
Ти підходиш, кидаєш туди батарейку, і в результаті він каже тобі: "Дякую, вельмишановний пане". Ну, а ще захоплива ідея від е, дописувача і від е, на мого конкурента, який також намагається просунути свою ідею, це шалена батарейка. Він пропонує зробити спеціальні баки. Ви викидаєте туди, причому ем, хай-тек баки, ви кидаєте туди батарейку. І за це отримуєте не просто подяку, але й при цьому заохочення. Це може бути цукерка, якщо це дитина, це може бути яка знижка у магазині, якщо це доросла людина. Ну або ж е, цей бак буде доповідати тобі анекдоти, цікаві історії, історії або ж співати пісні.
Имеешь яркие идеи о том, как сохранить окружающую среду? Участвуй в эко-брейншторме от проекта Nescafe три в одном «Идея X». А, Победители обязательно получат смартовые призы, а также поездку в Калифорнию. Детали можно узнать об этом конкурсе на идея икс нескафе точка ком точка ю а. Самые оригинальные из них мы обсудим уже завтра с эко-экспертом в Старт-Ап Шоу.
Навіть не намагайтеся перемикатися, бо далі найцікавіше, а саме ручка, яка дозволяє малювати у повітрі.
Девушки, трагедию в любви теперь это не страшно, потому что Тейлор Свифт зарабатывает на этом успешно.
А ще обов'язково конкурс, який дозволить забрати вам подарунки від нашого спонсора та від нас.
Все это через час, не переключайте.